Так, дубль номер двадцять з чимось. Хочу показати щось нове, що я для вас знайшов. Всім доброго дня. Дивіться, знайшов для вас ось такі речі. Знайшов центровочне сверло. Ось таке маленьке, півтора міліметра. Посередині чотири міліметри, довжиною тридцять чотири. Ціна за нього буде в нас ось такого вісім гривень. Кого зацікавило, від десяти штук продаю. По вісім гривень. Якщо там менше восьми треба, буде коштувати десять. Є кількість, приблизна кількість тисяча двісті штук. Їх можна, ну, багатецько накупляти. Хто хоче якраз купити, ними користується. Тому попит, мабуть, є на них, не знаю. Знайшов викруток. Приблизна кількість чотириста штук. Ось такий плюсик. Гарненький, красивий. Повністю ні разу не був в використанні. нуль шість на шістнадцять, на сто шістдесят совєтського производства. В пачках є тут по сто штук. Оце так. Кількість величезна їх, тому як є. Ціна за них буде в нас десять гривень. Кого зацікавила така кількість, пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти. Так, знайшов іще сверло. Сверло у мене двісті штук я взяв. чотири, ой, так, сім і чотири, ер шість ем п'ять. Емблема совєтського качества є, побачили вже. Все присутнє, чорненьке, гарненьке. В роботі ні разу не було. <coughs> Ціна за нього буде двісті гривень. І буде воно ваше. Зараз, секунду. Так, продовжуємо. Дивіться, ще є у мене е- мечики ем вісім. Два штуки. За кожен шістдесят п'ять гривень. Є ем дванадцять, повністю нові. Ціна сімдесят п'ять гривень штука. Далі, що в нас тут? Колокольчик ось такий, сто чотири розмір його. Ціна двісті гривень. На п'ятдесят. Ось такий гарненький. Буде сто гривень. На сорок шість. Буде у нас сто двадцять п'ять гривень. На сорок два. Ось такий гарненький. Буде сто десять гривень. Ну, ідемо далі по колу.
Ще будуть ось такі ключі на чотири на п'ять. Кому потрібні, пишіть, будемо якось домовлятись і будемо їх продавати. Не знаю по чому, в яку ціну, готові якраз їх купувати, є багато. Так, є рашпіля, отакі два штуки гарненьких. Ціна за них буде сто тридцять п'ять гривень. Далі є тиски. Ось ці тиски у нас будуть двісті п'ятдесят гривень. Що з ними не так? Відбита частина, немає гвинта, на переборку, на ремонт можна зробити, можна відновити. Є ця частина, є ця частина цих тисків, схожих на ці, але тут наковальня менша, тут наковальня більша. І вони не схожі. По висоті тут нижче, тут вище, тому не сходиться якраз. Ціна сто двадцять гривень, щоб забрати, і буде воно ваше. Далі є отакий зйомник триста двадцять, лапа двісті шістдесят ширина, маленький гвинт, все працює, все робить. Ціна триста п'ятдесят гривень буде ваша. Далі є швейна машинка, ось така гарненька з мотором, немає ремень, ременя, не присутній він. Так вона в робочому стані, як мені сказали. Є клавіша, щоб можна було нею. Називається Чайка сто сорок два М. ес ер ес ер, знак якості. Ну і м, саме найголовніша ціна. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, щоб забрати і щоб воно було ваше. Так, далі йдемо. Є ящик один, триста тридцять на сто сімдесят на сто тридцять, сто двадцять гривень, він буде ваш. Далі є колеса двісті п'ятдесят гривень. Посередині вони пластикові, це залізо, це резина. Далі є бритва. Ось така чай Челябинськ якогось там заводу, така прикольна. Все працює, все робить. Все прикольно. Кому раритет треба, питайте, будемо домовлятись. Фреза сто вісімдесят в діаметрі, ціна за неї сто п'ятдесят гривень. Е, гак буде п'ятдесят гривень, камінець буде п'ятдесят гривень, цей камінець буде сорок п'ять гривень, цей камінець буде двісті вісімдесят гривень. <clears throat> Так, що в нас іще? Пульт пуску різний такий, в гарному стані. Ціна за нього п'ятсот п'ятдесят гривень. Сйомник від Запорожця, ціна його буде сто гривень.
Далі йдемо ящик чотириста п'ять на триста п'ятдесят на сто шістдесят. Ціна за нього триста п'ятдесят гривень. Ковш для зачірпування якоїсь жижі, або ж можна кидати що завгодно. Ось така лопата. Найцікавіша, класна і прикольна. Ціна за неї буде в нас сто двадцять гривень. Трос залізний внутрі, снаружи якраз ниткою протягнутий. Кому щось таскати, ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Так, є пила. Зуб'я почти всі є, одного не вистачає. Діаметр триста п'ятдесят, внутрішній тридцять два. Ціна за неї буде двісті п'ятдесят гривень. І буде ваша. Далі йдемо. Є пробойці. Ось ця вся купа. Оці всі пробойці, вся купа буде коштувати триста гривень. Далі оська. Ось така на велосипед, кому там треба, нова. сорок п'ять гривень. Квадрат незрозумілий, прямокутник. Ціна за нього буде в нас шістдесят гривень. Ці речі незрозумілі для мене. Сразу кажу, як форсунка, тільки, не знаю, якийсь кран. По двадцять гривень за штуку і буде ваша. Ці в нас будуть по п'ять гривень. Всі речі. Далі леркотримач з леркою М дванадцять шаг півтора буде коштувати сто гривень. Цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас двадцять гривень. Дрель у нас буде коштувати сто десять гривень. Далі сверло на шістнадцять довжиною п'ятсот тридцять п'ять. Центровочне даже, ось таке. Довжелезне і велике. Ціна сто вісімдесят гривень. Замок як амбарний, тільки я не знаю, на відновлення. <clears throat> сто п'ятдесят гривень. Маса. Маса буде у нас коштувати двісті гривень. Ось така кількість мечиків. Можете перерахувати, там їх сорок штук. Є трубні, є метричні, є центровочні, вон там є М дванадцять, є М десять, є М вісім. В общем, різні. Є й трубні, є й метричні, є й конічні. Ціна за них буде у нас тисяча гривень і будуть вони ваші. Так, ідемо далі. Ножик у нас ось такий ржавезний, двадцять гривень. Молоток п'ятдесят гривень. Для клуба є ось ці речі. Будуть п'ятдесят гривень, всі чотири штуки. Манометр такий. Ціна його шістдесят гривень. Стоїчка така ось цікава. Буде у нас вісімдесят гривень.
Далі для домкрата є гвинти, два штуки витягнуті. Не знаю, яким чином, але витягнуті. Е, ціна за нього буде у нас сто п'ятдесят гривень. Ці в нас три штуки ключі люлькові будуть сімдесят п'ять гривень. Конус ось такий гарненький буде в нас дев'яносто гривень. Штамп сорок п'ять. Цей в нас перехідник буде двадцять п'ять. Викрутка буде вісімдесят, така гарненька. Цей у нас буде двадцять. Ключ для патрона квадрат дев'ять. Ціна його буде сто п'ятдесят. Деталі для цього, які, для тисків ціна п'ятдесят, пробоєць двадцять, десять, патрончик у нас буде двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять. Цей у нас буде двісті гривень, цей у нас буде сорок п'ять гривень, кришка у нас буде п'ятдесят, пружина в нас буде шістдесят, ця в нас буде сорок п'ять. Ці всі викрутки у нас будуть коштувати сто тридцять п'ять гривень, крім цієї. Ця в нас буде коштувати шістдесят п'ять гривень. Ця річ у нас буде сімдесят. Навіси будуть у нас коштувати сто двадцять. Маса світла ось така буде коштувати п'ятдесят. Замочок такий гарненький буде коштувати двадцять. Так, ці в нас будуть коштувати та хай сто п'ятдесят, ніж буде двадцять, цей у нас буде сорок п'ять, цей ніж у нас тридцять, топорець сто гривень, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас сорок п'ять, цей у нас тридцять п'ять, топор у нас буде сто п'ятдесят, ось у нас буде коштувати сто п'ятдесят, цей з карданчиком, така річ цікава, п'ятдесят, анкер буде коштувати тридцять п'ять, цей в нас буде коштувати п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, десять. Ну і ця річ, не знаю, нехай буде двадцять п'ять, морковка буде, хай буде двісті гривень на відновлення. Поліспас там також можна запропонувати ціну.
Так, все продемонстрував, все показав. Кому щось там сподобалося, бо хто побачив для себе щось цікаво, пишіть, присилайте фото того товару, будемо домовлятись, будемо відправляти і будемо далі працювати з вами. На цьому все. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділились відео, сказали, що хотіли би побачити в наступному відео. Будемо шукати, будемо знаходити і демонструвати для вас. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.